Доброго дня, друзі! Приїхав ось такий приборчик на огляд. Цифровий SWR і ваттметр від компанії Nissei. Nissei, а назва його DG-503, не Max. Не знаю, чому китаєць положив мені його в таку коробочку, коли прибор тут іде 503 звичайний. От, а коробочка від 503 Max. Ну, Max, звичайно, покруче буде. Він там буде вимірювати, може DMR, в DMR режимі вимірювати, в SSB. Тут тільки в частотній модуляції. Як бачимо, частоти 1,6-60 МГц і 125-525 в частотній модуляції. Нагадаю, тільки в частотній. Тут нема SSB, USB, того всього. Ну, що вже є, то є. А перед початком відео, звичайно, попрошу вас підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. Для вас це не буде нічого коштувати, а для мене буде для продвигання мого каналу вверх. Що ж, давайте поїхали. Дивимося, ось така коробочка. Гарна, кольорова. Почитаємо давайте характеристики його. Великий LCD 3,5 дисплей. Відбита потужність. КСХ, звичайна потужність вимірювання. Так, ну тут пише, бачите, про DMR, AM, SSB, ну тут того нема, бо це в нас не Max. Модель не Max. Підсвітка LCD дисплея. І напруга <clears throat> живлення 12 вольт. Це є, в принципі, добре. Вимірює він також невеличкі потужності, що є дуже добре. Бо є багато ватметрів таких, що там, наприклад, від 1 Вт заміряють і вище. Мені ж деколи потрібно провірити щось таке, якусь там радійку. Там. Ну, ми ще провіримо. На прикладі мого айкома підключимо, там можна виставляти 100 мВт, там 200 мВт, таке, такого плану. І як воно у нас буде працювати. Також подивимося, як воно буде у нас вимірювати КСХ. Ну, провіримо, протестуємо. От, бачимо, а тут вже пише DG-503. Ну, тобто, це універсальна коробка, я так розумію. І для 103-го, і для 503-го, і для 503-го Max. Ну, але тут правильно вказано, що це є 503, а коробка універсальна для всіх. Що ж, давайте глянемо, що у нас іде всередині. Всередині ось такий важкенький сам прибор і кабель. Нема ні інструкції, нічого, не знаю. В мене воно не йшло. Коробочку на бік.
Кабель DC. Звичайний такий, як йде до всіх радіостанцій. Тобто можна буде заживити від звичайного блока радіостанції якоїсь, знаєте, як заряджається у ті стакани, там йде під стакани такі дроти. Ну, що про дріт говорити? Дріт як дріт. Тут, як то говориться, без слів. Може, десь тут інструкція є. Як бачимо, ніде ось такий ось папірчик. Замотано воно. Для транспортування дуже-дуже важко, тому що нема ні пупирки, нічого, воно ось так от і приїхало фактично, зверху пакет. Якби я думаю, що якби десь той приборчик киданули, то могло би бути дуже і дуже неприємно. Ось такого плану, він такий тяжкенький досить. Бачимо екран, на екрані плівочка, новеньке, все гарне. Давайте зараз подивимося його ближче збоку. Тут у нас закручено болтиками, така рифлена поверхня. Краплена, можна сказати, Digital SWR wattmeter. Кнопка потужності, включення-виключення. Тобто можемо включати-виключати. Тут у нас ще раз повторені наші характеристики. DG-503 назва прибору. Частоти 1,6-525 МГц, тобто увесь діапазон. Зразу вказали, і потужність 200 Вт максимальна. Також тут у нас є переключення короткі хвилі і ультракороткі хвилі. З цієї сторони китаєць навіть нам пломбочку вліпив. Так, ніжки прорезинені такі. Спереді пластмасові. Так, ззаді. Ззаді прибора у нас є вхід 12 вольт, оцей DC, цей кабель можемо підключити до блока живлення. Споживає він небагато, тобто можна непотужний блок живлення підключити і все буде окей. Тут якісь у нас ліцензійні наклейки. Тут далі все в нас розписано так само, що куди підключати. Як бачимо, внизу у нас антенні роз'єми, тобто ось це на УКХ, ось це на КХ. Сюди ми підключаємо радіостанцію і сюди радіостанцію. Тут антена і тут антенна. Ну або еквівалент нагрузки сюди або сюди. Так, давайте ми його заміряємо. Це у нас є 14 см ширини. Досить такий він масивний, я би сказав.
14 ширини. По висоті це десь 7,5, 75 мм. І глибина десь 10,5 плюс-мінус. З роз'ємами буде трошки навіть більше, навіть 11,5. Ну, якось так. Угу. Ну, давайте ще й дисплей покажу. 8 на 5,5 дисплей. Вага прибора. Давайте подивимося. Ну, важкий, бачимо 729 грам. Такий добротно, можна сказати, зроблений. Я би так сказав. Що ж, давайте подивимося, що у нас всередині. Розбирається він у нас дуже легко. Ось тут по кругу відкручуємо хрестовою викруткою 4 болтика. Ось. І добираємося до внутрішніх нашого прибора. Так, дивимося, що у нас є всередині. Всередині досить все гарно зроблено. Бачимо екрановані ось ці два участка. Кожен тракт УКХ і КХ мають свої та якби кришки, закриті такими кришками-фільтрами. З них виходять тільки виходи і на інформаційні сюди ці. Тут є так само у нас калібровочні ось такі резистори, чи як їх правильно назвати. Можемо калібрувати наш прибор. Ось. Такого плану це досить, досить непогано все організовано. Давайте я тут вам ще покажу, що є всередині. Зараз. Далі розбирати я вже його не буду. Вхід бачимо окремо. Ну, досить гарно все якісно зроблено, такий важкенький приборчик, я би так сказав. Ще думаю, поїхали, зараз будемо робити якісь заміри з радіостанціями, подивимося, як він у нас працює. Ось так підключив радіостанцію. Еквівалент нагрузки на 25 Вт. Що тут ще? Та й все, кабелем до радіостанції. Давайте просто вам продемонструю, як вона працює. На айкомі це буде файно видно, тому що тут можна плавно регулювати потужність. Так, вімкнемо наш прибор. Вмикається дуже простенько. Простеньким нажиманням, загрузився. Все скоро. Ну, давайте подивимося на 145 500. <clears throat> Давайте почнемо з самої мінімальної потужності. Там десь має бути до 100 мВт.
Жмемо на передачу. Нічого воно не виходить. Зрозуміло. Значить, до 100 мВт він, видно, не показує. Low 1 на 145 500. О, тут же появилося, бачимо КСХ 1. Ну, тому що там еквівалент нагрузки стоїть. От. 130 мВт. Від 100 мВт вже, я так поняв, що він вже показує. Ну, давайте далі. Low 2. 330 мВт. Mid середня потужність 1,7 Вт. І максимальна 3,7 Вт. Ну, тут ще може бути батарейка трошки підсівша. Десь 4 Вт він видає цей ICOM. Тобто десь до 4, 4,1 я так і міряв перед тим. Давайте тепер перейдемо на діапазон 432. Ну, давайте я ще все-таки гляну. В кінці діапазона. Ну да, 3,7. І на початку. Все-таки мені цікаво подивитися потужність. І на самому початку діапазону, да, десь 3,7 до 4 Вт, коротше, ну, плюс врахуємо, що батарейка не повністю заряджена. Так, давайте Band Select. Виберемо 432, хай буде 500. Почнемо з мінімальної потужності. 432 500. Та на мінімальній потужності воно не показує нічого. Low 1. Ну да, 130 мВт. Десь так само, як і там. 340 мВт. Low 2. Mid 1,57. Так, і давайте максимальну потужність.
3,5 Вт, ну да, десь так і є. Плюс-мінус, можливо, трошки навіть занижає. Так, що ж, давайте подивимося на початку діапазону любительського. Ну, нехай буде 430, 190. 3,5 Вт. 439, 3,3 Вт. Давайте на PMR. Максимальна потужність. Ну да, десь 3-4 Вт. Айкомчик видає, вже трошки з підсівшою батарейкою. Ось так якось він заміряє. Бачимо, тут же КСХ 1.09. Добре, зараз ми протестуємо ще з одною радіостанцією, подивитися, як воно буде в нас працювати з антеною. Зараз все провіримо. Звичайно, вимірювати можна і на КХ хвилях. У мене нема, правда, ефективної зараз поки що на даний момент антени. Я підключив так само еквівалент нагрузки ззаді. Підключив радіостанцію. І нагадаю, що прибор вимірює іменно в частотній модуляції. Тому, якщо, наприклад, я бачите, я включив FM модуляцію. І от ми можемо зараз провіряти потужність. 4,33 Вт. У мене стоїть, правда, обмеження на передачу 5 Вт. Це я зробив ось такого плану. Це просто, щоб ви бачили. Ну, як бачимо, потужність більшу я не поставлю, бо я там поставив в менюшці налаштування обмеження 5 Вт, щоб, не дай Бог, нічого не зробити з трансивером. Ну, ось такого плану на всіх частотах, наприклад, там на бенд 7. Зараз поміняємо назад модуляцію. Наприклад, на 7 МГц, так само модуляція FM. Ну, тобто бачимо, вимірює КСХ одиничка. Вот, прибор працює, в принципі, у всіх своїх діапазонах, так що якось так. Що ж, давайте ще подивимося зараз от, з єскою. Хочу показати вам, продемонструвати так потужність. Давайте виставимо, наприклад, для початку на мінімалочку. Частоту, по частоті змістимося десь трошки далі. Наприклад, 100, наприклад, 70. Будемо дивитися. <clears throat> От, бачите, КСХ антени зразу показую. У мене антенка підключена 3,68 потужність на мінімалці. І, наприклад, зараз будемо ми отак от переміщатися, відповідно КСХ. КСХ одиничка. Все, далі не йде на передачу. Так, 45 999. Ну, наприклад, для прикладу. Давайте змінимо потужність 10 Вт. О, 9,41, КСХ 1,06. 20 Вт. Ну, плюс-мінус показує ті показання, що і потрібно. 1,15 КСХ. Ну, це не вне діапазона, вона гарно налаштована, моя антенка, в принципі. Давайте 30 Вт дамо. Рівно 30. Як бачимо, прибор, в принципі, показує адекватні значення. Вже тут появилася відбита потужність і 1,2 КСХ. 40, тут же 42, 29 і 50, десь 55. От, якось так. Ну, давайте ще подивимося на 70-очному діапазоні. Давайте так само поставимо в кінець. Так. Тут у нас є стоїть 50. КСХ великий дуже, як бачимо. Вже 2,44. Ладно, давайте десь змістимося, де в мене буде КСХ нормальний. Зараз будемо дивитися. А нехай буде десь тут.
Давайте на 300. О. 436 300. Це у нас максимальна потужність. Так, давайте відрегулюємо, наприклад, на 40. Як бачимо, адекватно показання. 46. При 30 ватах 33, 34. При 20 ватах 23, 42. 10 Вт виставив. 11,5. І мінімалочка 5 Вт. Ну так десь і є. 5 Вт показує плюс-мінус КСХ одиничка. Ну, от такого плану наш КСХ-ватметр. Що би я можу по ньому сказати? Хороший прибор, його можна так само включати на регулярній основі. Ось так от в коло з радіостанцією, з трансивером, для того, щоб контролювати та якби показники антени. Ми будемо завжди бачити, що у нас твориться з антеною, з потужністю на великому екрані. Так, звичайно, наприклад, на такому апараті тут видно і потужність, і можна і КСХ наблюдати. От, але все рівно, мені здається, на такому великому екранчику, так, в такому плані, в такому от сетапі ви собі працюєте і ну, от, нажали на передачу, ага, бачите, потужність така, то КСХ такий. То якщо, наприклад, щось з антенкою чи з кабелем станеться, ви в будь-який час зможете так якби зупинити передачу і передбачити, ну, щоб так якби нічого не зробити з радіостанцією. Це досить непогана штука. От, звичайно, ціни на них такі собі, не дуже маленькі, та? Там теж можна, залежно від розпродажі, можна купити і дешевше, і дорожче. Тобто тут нема такого, знаєте, щоб якась фіксована ціна. Тобто я, наприклад, на розпродажі з купонами і всякими монетками там получилося десь там в районі там 3. А так в загальному вони різні ціни, а в нас там взагалі космічні наші бариги наживаються. Так що шукайте просто на Аліекспресі розпродаж, коли буде якісь монети, і можете собі цілком придбати такий приборчик. Всім рекомендую до покупки. Що ж, в принципі, дякую, що додивилися відео до кінця. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Всім дякую за увагу, всім па-па.